До вашої уваги трикімнатна квартира. ЖК Бульвар Європейський, друга черга, другий поверх. Отож, гардеробна. Тут у нас такий хол, коридор, дуже багато місця. Один з санвузлів. Багато місця мають, також і другий. Його можна робити як суміжний, тому що дійсно дуже багато місця. Далі в нас іде кімната одна. Бачите, захід сонця тут виходить. Дивіться, яка краса. Ще одна кімната. Ось така. Дуже велика простора. Вікна. Ось такі. І третя кімната. Дуже-дуже велика. Можете бачити самі її габарити. Теж вікна знову ж таки на захід сонця. Така панорама. Плюс додатково є ще балкон. І останнє — це кухня. Ось така вона. Можете собі зробити, перепланувати, наприклад, перестінку, можете залишати так. Тут уже, звичайно, по вашому бажанню. Ось так квартира виглядає. Тому, якщо зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам, і ми вам проведемо огляд такої красивої квартири з виходом вікон на захід сонця.